Так як мене просили записати відео, як я чищу срібні монети, зараз постараюся відобразити весь процес, як я чищу срібні монети. І так, для цього мені знадобиться сів, антижир, дегтярне мило та хімічний засіб почистки срібла. Також трішки соди і зубна щітка. Зараз буду розповідати, як я чищу монету, щоб позбутися як і патини, ну в основному для того, щоб позбутися бруду, тому що час від часу зустрічаються брудні монети. Іноді навіть не зрозуміло, який стан монети, тому що вона брудна. Перед тим, як розміщувати монету в хімію, треба її помити. Для цього нам знадобиться ось таке дегтярне мило. Воно дуже добре проникає у бруд та очищає. Так що я спочатку мию в такому засобі саму монету. Можна просто руками, а можна зубною щіткою це робити. Після того, як намилили монету, треба просто змити проточною холодною водою. Після того, як помили монету, треба її протерти перед тим, як розмішувати у хімію. Додав трішки світла, тому що якось темно. Ось так виглядає монета після миття. Сильно не змінилася, тому що вона не сильно брудна. Потім треба занурити ось в такий засіб, спеціальний засіб очистки срібних виробів та монет. Розмішати треба недовго, приблизно п'ять-десять секунд. Після цього треба дістати монету. Сильно довго тримати не можна, щоб її не зіпсувати. Ось попередньо так виглядає, треба її помити. На монеті, як бачите, є бруд у вигляді чорних точок. Як його позбутися? Тому що постійно отак занурювати монету не дуже добре. А позбуватися будемо завдяки соди. Нам треба приготувати соду, використовуючи сів. Так, збризгуємо і чистимо зубною щіткою.
Почистили, миємо під проточною холодною водою. Трішки краще виглядає, але все одно є ось такі чорні точки. Витираємо монету, трішки полежить і потім знову занурюємо в хімію. Поки ця монета відпочиває, починаємо чистити цю монету. Тут вже багато бруду, так що тут трішки по-іншому починаємо чистити. Спочатку милимо дегтярним милом. Тут використовуємо щітку, щоб краще мило проникло в бруд, тому що краще більше бруду зняти милом, ніж хімією. Полоскаємо під проточною водою. Трішки від бруду помили, тепер замість хімії використовуємо соду. Трішки менше бруду, але все одно його тут багато. Зараз буду занурювати в хімію. п'ять-десять секунд і можна діставати монету. Як бачимо, не сильно хоче злазити цей бруд, так що прийдеться постраждати з чисткою цієї монети. Ну нічого, будемо робити. Ще раз чистимо содою. Потрохи знімається бруд. Це процес не швидкий, коли таке забруднення у монети. Ну, зараз трішки полежить, відпочине від хімії. Зараз добре витру її, вже сполоснув від хімії, від соди. І буду зараз в хімію класти оцю монету. Також секунд п'ять-десять в хімії. До речі, купував таку хімію на розетці приблизно за чотириста гривень. Але продається і на розетці, і на Prom крапка ю а, і, думаю, на O L X можна знайти. Обов'язково після хімії миємо в проточній воді і потім можемо чистити содою, аби позбутися цих чорних точок на монеті.
Вже майже не залишилося чорних крапок. Ну, ще один раз можна пройтися хімією, потім содою. Ще раз спробуємо занурити цю монету в хімію. Ось так після хімії виглядає. В таких складних випадках треба поєднувати і хімію, і чистку содою. Тому продовжую чистити содою. Потрохи відчищається. Зараз зроблю паузу, вже відчищу монети. Основний процес я вам показав. Зараз дочищу і покажу вам результат. Ще хочу показати на цьому прикладі, як знімає патину із срібного або посрібненого предмета. Ось таку стопку зараз занурю і подивимось. На декілька секунд. І ось результат, як воно відчищає за декілька секунд. Закінчив я чистку монет. Ось так вони виглядають. На фото покажу, як вони виглядали до чистки. В принципі, результат непоганий. Звісно, є мікроподряпини, тому що монета була в обіході. По цій монеті тут сильніші подряпини, але бруд відчистився. Я її брав з ризиком, тому що під брудом не зовсім було зрозуміло, який стан поверхні монети. Ну, все одно відчистилося. Ну і заодно вам показав, як можна чистити монети різної складності. Тут складніше було чистити, ніж тут. Іноді після чистки можуть бути жовті плями. Це від хімії. Так що ще раз можна занурити в хімію на декілька секунд, а потім добре промити проточною водою. Все буде добре. Сподіваюся, відео для вас було корисним. Задавайте питання в коментарях, якщо щось не зрозуміло, постараюся вам відповісти. Вам бажаю успіхів та до зустрічі!